Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Чого не відбереш у Путіна, це того, що він вміє таки лякати наших західних партнерів. Причому вміє їх лякати абсолютними дурницями. Вони хочуть лякатися. Це подібно до того, як людина іде спеціально на фільм жахів для того, щоб злякатися, бо якась така є базова потреба людини бути наляканою, і тому фільми жахів мають хороші бюджети і хорошу касу. Сьогодні половина статей головних видань всяких блумбергів про візит Путіна в Північну Корею, як це страшно і чим це може загрожувати світу і людству. Одразу можемо сказати, нічим новим. Звісно, вони підписали якийсь оборонний пакт, що в разі нападу на Московію Північна Корея буде її захищати, а в разі нападу на Північну Корею її буде захищати Московія. Це, мабуть, неприємно читати південним корейцям, але всім іншим мало би бути наплювати. Та й південні корейці, мабуть, найближчі 50 років не збираються нападати на Північну Корею. Неприємно про все це читати і китайцям, до речі, і статті в китайській пресі дуже стримані і далеко не на перших шпальтах, а десь там подалі. Тобто Китай десятиліттями годував цю Північну Корею, використовував її як жупел, вважав її своїм проксі, а тепер взяв Путін і забрав у Китаю цю іграшку. Це, звісно, фігово, і Китай образився. Але найбільше оці тісні стосунки з Північною Кореєю загрожують саме московитам, московитській економіці. От якщо Україна має за союзників ті держави, які нам допомагають і нам платять, то Московія в якості своїх союзників має ті держави, яким платить вона. Навіть Китай так собі союзник, але тим не менше Московія змушена йому платити, скажімо, дешевою нафтою, наприклад. Змушена відкривати свої ринки, принижуватися, мати нерівноправні фінансові стосунки з Китаєм. А на Північну Корею у Московії зараз будуть витрачатися, мабуть, десятки мільярдів доларів на рік, якщо вони такого вже собі надибали нового союзника. Вірніше, союзник старий, але новий рівень стосунків з цим союзником, звісно, це коштує, і кімів ми можемо вважати якими завгодно, але вони не дурні, вміють рахувати гроші і люблять якісне вино. А це означає, що Москві таки доведеться витрачатися і на них. Московицькі економісти єврейського походження, серед них є тямущі, зазначають, що закінчується так званий ефект низької бази. Що таке ефект низької бази? Це означає, що якщо ви виробляли одне куряче яйце зазвичай в рік, а тепер почали виробляти два курячих яйця, то у вас приріст показує аж вдвічі, тобто приріст економіки на 100%. Але це було всього лише куряче яйце, а тепер їх всього лише два. От якщо у вас низька база, вам дуже легко стрімко зростати. Вони показали 2% зросту в минулому році московицька економіка. Але цей ефект низької бази закінчується. І цей зріст завдяки витратам на військову економіку. Вони справді почали виробляти більше і ремонтувати більше різноманітної техніки. Тобто у них оборонне виробництво зросло на 70%. І це позначається на економічних показчиках. Але за той самий час виробництво, добича нафти у них впала на 20%. Добича, не продаж, а добича газу впала на 45%. Деревообробка впала на 70% і так далі. Тобто багато що попадало. І от уже в цьому році вони зіткнуться з тим, що цей ефект низької бази закінчився. І справді їхня економіка буде відчувати проблеми. А тепер іще такий прикуп, як Північна Корея. Тобто годувати доведеться не лише своїх ванюшек, але і північнокорейських ванюшек. Отже, Путін прилетів в Корею, вони погуляли порожнім містом, Пхеньяном. Всіх звідти виселили, я не знаю. Зігнали кілька тисяч людей на центральний майдан, особливо перевірених, мабуть, сім'ї членів місцевої охранки, для того, щоб вони вітали Путіна і вітали його так само не тільки проходом якихось почесної варти, але і музикою Чайковського. Тому що північнокорейці знають, що Чайковський – це один із символів Росії. Неважливо, наскільки якісну музику він писав. Чайковський справді талановитий чувак, він трошки плагіатив у Моцарта, трошки у Сен-Санса. І оце от таке от, скажімо, обробляв в своєму дусі. Але він є символом Росії. І саме тому у нас не має бути жодного Чайковського. До речі, по дорозі в Корею Путін зупинився в Якутії і відвідав музичну школу, поспілкувався там з цими переляканими якутськими дітьми і повідомив їм, що він не сильно любить сучасну музику, хоча ми знаємо, що слухає він виключно Расторгуєва і Кіркорова. А насправді любить він само собою Чайковського, а із зарубіжної класики Моцарта. Вагнер, каже він, важкуватий. Тобто у нас Київська консерваторія, чи як вона зараз називається, музична академія, названа іменем символа Росії. Саме тому вони там і тримаються, тому що це символ Росії. Вони зараз, на жаль, не можуть повісити двоголового орла на фасад консерваторії і портрет Путіна не можуть повісити, і тому вони заміняють портрет Путіна на вході бюстом Чайковського. Тимошенко є ректором цієї консерваторії, і він працює на китайців, дуже тісно з ними пов'язаний. Працював раніше в різноманітних московицьких структурах на зразок Россотрудничества. І от зараз він отруює душі українських дітей. Він любить те саме, що любить Путін, і очікує окупантів з Чайковським. Каже, так Чайковський був хороший композитор. Ну і що? Літера Z із латинського алфавіту дуже хороша літера. Це моя улюблена літера з латинського алфавіту. Але, мабуть, зараз не потрібно позначати автівки літерою Z, швидше всього, незважаючи на те, що ця літера сама по собі у відриві від контексту є хорошою літерою. Якщо ви побачите автівку з літерою Z, то діставайте гранатомет одразу. Або, скажімо, двоголовий орел – це старовинний візантійський символ, який використовувала і Священна Римська імперія державної германської нації, і використовували наші волинсько-галицькі князі ще в 13 столітті. Але зараз, якщо ви побачите прапор чи герб з двоголовим орлом, то, мабуть, потрібно стріляти в тому напрямку, незважаючи на те, що сам по собі герб давній і, мабуть, хороший. В майбутньому, звісно, що ми заборонимо ванюшкам користуватися цим гербом, тому що вони не мають на нього права, як не мають права і на все інше. Нотною грамотою ми теж їм заборонимо користуватися. І кирилицею заборонимо користуватися, і всім іншим заборонимо користуватися, тому що вони ні на що не мають права. І потренуємося ми забороняти і захищати своє, і протидіяти чужому на оцьому Тимошенку, який живиться з Київської музичної академії. Щось треба з ним робити. Я от все хочеться, звісно, що можна там просто зробити отак от, ви розумієте, в який спосіб, але все-таки хочеться підняти бунт серед студентів цієї академії, тому що це буде більш якісне вирішення питання, що неправильно, коли от приходить яке-небудь братство і вирішує все замість вас. От ви маєте теж докласти зусиль, і тоді ви підростаєте в своїх національних кондиціях. Я закликаю зараз студентів академії щось зробити. Щось треба зробити з цими вивісками, з цими бюстами Чайковського і з цим самим Тимошенком. Він ватник, він ворог, і він очікує на окупантів. Але повернемося до Північної Кореї. Путін таки налякав наших західних партнерів своїм візитом до Північної Кореї. Хоча, якщо корейці справді передали йому 5 тисяч артилерійських снарядів, швидше всього, жодних снарядів у них не залишилося. Можна на них нападати. От саме зараз на місці південних корейців я би і спробував відновити справедливість. Оголошення для того, щоб закінчити з культурою. Завтра, 20 Червня я буду презентувати свою нову збірку в культеатрі Євгена Чикаленка, 14. Це буде о 19 годині, так що підтягуйтеся. І от поки Путін набуває собі нового союзника, старі союзники від нього тікають. Пашинян, президент Вірменії, провів телефонну розмову з Ердоганом. Пашинян привітав Ердогана з Курбан-Байрамом, а Ердоган привітав Пашиняна з преображенням Господнім. І вони домовляються нормалізувати стосунки без попередніх умов. Я нагадаю, що свого часу <clears throat> Путін зрадив Вірменію, яка на нього покладалася, яка була в ОДКБ, яка була його союзником. Не завжди всіх своїх союзників зраджують, зрадять, до речі, і північних корейців. На користь Туреччини він зрадив Вірменію, і тепер вірмени намагаються налагодити попри Ерефію свої стосунки з Туреччиною самостійно і дедалі більше віддаляються від Московії, хоча їм важко це робити з географічних причин. Але що нам потрібно розуміти, це ті процеси, які відбуваються в Ерефії. А там зараз відбувається дуже важливий процес. Власники Ерефії, а там є якась кількість людей, які є власниками, вони хочуть передати свій спадок безболісно наступному поколінню, своїм дітям. Але в Ерефії не працює право. От ти, наприклад, там можеш бути Патрушев, а потім ти передаєш Патрушеву молодшому. Але потім ти помираєш, але якщо Патрушев молодший не перебуває на посаді, не при ділах, то у нього відбирають все, що у нього було. Тобто нажите майно і мільярди треба передавати тільки разом з посадами, тобто разом з місцем у владній ієрархії. Так це робиться. І от зараз дітям власників Ерефії передаються місця у владній ієрархії. Дітям і своїм дуже близьким сімейним людям. Наприклад, новий міністр оборони Ерефії – це креатура дочки Путіна. Дочка Путіна не обіймає ніяких посад, але свого міністра оборони вона поставила. Путін своїм указом збільшив число заступників міністра оборони до 12 чоловік. Першим ділом заступником міністра оборони була призначена Анна Цивільова. Це двоюрідна племінниця Путіна і подруга його дочки. Її чоловік – міністр енергетики в Ерефії. Також призначений Фрадков. Це син колишнього прем'єра і ще при Єльцині і близького друга Путіна. Цей Фрадков теж мультимільйонер чи мільярдер, і, звісно, йому потрібно, щоб для того, щоб передати статки, коли Путіна не стане, треба, щоб в цей момент його син перебував у владній вертикалі, на горі. Тоді ці статки можуть бути збережені. Брати Ковальчуки близькі до Путіна, і завдяки цьому у них не відбирають награбоване.
Але вони розуміють, що Путін не вічний, і тому контрольно-ревізійне управління очолює зараз син одного з Ковальчуків. Син Кирієнка, хоча Кирієнка ще доволі молода людина, може пожити деякий час, якщо <clears throat> не підстрелюють українці, то очолює всі оці от соціальні мережі, які у них там є. Тобто мережеві проекти, він їх курирує, а це дуже важлива ланка в загальній пропаганді. А пропагандистська машина – це є основа, це становий хребет всієї московицької державної машини сьогодні. Син Патрушева зараз віце-прем'єр, а креатура сина Патрушева – міністр сільського господарства. Тобто вони так ідуть сімейними кланами разом зі своїми клієнтами і залежними людьми. В Московії має працювати принцип, що діти їхніх начальників будуть начальниками їхніх дітей. Тобто там уже формується оця от еліта, оця, з дозволу сказати, аристократія. Хоча це зовсім ніяка не аристократія, але, так би мовити, верхній стан. І передається все по сімейній лінії, по спадковості. У них і статки, і влада передаються за спадковим принципом. Давайте тепер про дрібниці. Цікаво пишуть мені наші друзі зі Сполучених Штатів. Вони кажуть, що волонтерська допомога зі Сполучених Штатів, українці там збирають волонтерську допомогу, передають в Україну для Збройних сил, і вона часто йшла через літаки. Тобто вони оплачували вартість провозу багажу, і таким чином один українець міг провозити 90 валіз одразу з усякими такими речами. Останній раз, до речі, не пройшло в зв'язку з тим, що американська митниця знайшла заборонені предмети для перевезення. Забороненим предметом виявився магазин для М4 більше ніж на 30 набоїв. Виявляється, зі Сполучених Штатів заборонено вивозити магазини для гвинтівок, ємність яких більше ніж 30 набоїв. Тобто Сполучені Штати все-таки далеко не ідеальна країна. Чого? З якого дива? Чому так? Чому вони вважають магазини для зброї таким стратегічним, страшним товаром? Зрозуміти неможливо, але тим не менше це у них є. І тепер доведеться через відділення нової пошти пересилати всю цю волонтерську допомогу зі Сполучених Штатів до Збройних сил. І дяка Богові, що там ця нова пошта є. Взагалі нова пошта, як не дивно, дуже допомагає і сама волонтерить, і часто допомагає в такого роду речах нашим волонтерам. І ще раз про те, що дає нам надію на перемогу. Війна московитам дуже дорого коштує, і коштує дедалі дорожче. І їм дедалі дорожче коштує і їхня війна, і їхні союзники, як серед країн, так і серед різних мурзиків, які на них працюють в Європі і в Сполучених Штатах. Після того, як з Німеччини В 2022 році було вигнано 600 дипломатів РФ, у них виявилося нестача шпигунів в Німеччині. Зараз їм доводиться купляти за дуже великі кошти. Про це пишуть німці, що Московія зараз дуже багато платить тим, хто готовий на неї працювати і здійснювати диверсії, і давати інформацію. Це настільки великі кошти, що німці кажуть, що ми навіть не знаємо, як з цим боротися. І, звісно, що коли чиновнику за якусь фуфлову інформацію пропонують 200-300 тисяч євро, для них це там великі кошти, то він буде це робити. Тобто він забуде про Фатерлянд і буде працювати на Москву. А якщо це більш-менш нормальна інформація, будуть платити мільйони і десятки мільйонів. Тобто боротися з цими явищами справді дуже важко, але з другого боку це дуже великі витрати на цю агентуру, яка часто працює погано, недосконало. Ви знаєте, як працює вся агентура, це більшість з них жуліки, які передають вам всяке фуфло і намагаються ухилитися від здійснення справжніх диверсій. Це ж в кожній країні таке діло. Або, наприклад, Райффайзенбанк, який працює в РФ. Мало того, що він там наживається безпосередньо, тому що працює багато порядних банків, на відміну від Райффайзен. Райффайзен непорядний банк, не користуйтеся його послугами. Вони вийшли з РФ, а Райффайзен там продовжує працювати. Райффайзенбанк здійснює переводи валюти із РФ на Захід. Окрім маленького відсотку за операцію, він вимагає, щоб кожний клієнт давав йому 5% в безвідсоткове користування банку на один рік. Через рік цю суму повертають, але цілий рік, от 5% від кожного переводу коштів, австрійці крутять в своїх інтересах. Тобто йде в заробіток на кожній дрібниці і на кожному переводі за кордон. Тобто економіка в РФ неефективна, а плюс іще дуже багато витрат, які лягають просто могильною плитою на цю економіку, і це дуже добре. На нашій економіці, на українській, могильною плитою лежить дурість наших урядовців. Всякі високопоставлені потвори, мало того, що розкрадають все, що можуть вкрасти, вони іще і дуже неефективно керують тим, що залишається. От вчора Верховна Рада в першому читанні прийняла законопроект про клуб білого бізнесу, що от нібито такий білий бізнес, якому буде даватися бронювання, якщо вони будуть входити в цей клуб, а податково буде визначати, в клубу чи ні, і їхнім працівникам можна давати бронювання чи не будуть давати бронювання. Насправді йдеться про те, що це будуть давати бронювання для чиновників і їхніх всіх оцих шестерок з Нафтогазу, Енергоатому і подібного роду корпорацій, вірніше державних компаній. Інші будуть за бортом, щоб ви розуміли. От у нас Трансгаз і Транснафта показують великі прибутки, тобто вони качають московицький газ і московицьку нафту в Європу. Мало того, що це послаблює нашу обороноздатність, так і ще ми розуміємо, куди діваються всі ці кошти. Вони точно не витрачаються на оборону. Взагалі, за останні 5 місяців було витрачено 1,26 трильйона гривень. Із цих витрат 101 мільярд пішли на обслуговування військової техніки, снаряди, на всякі військові потреби. І 101 мільярд, рівно така сама сума, пішла на обслуговування боргу. Хто обслуговує борги під час війни? Чому це так? І чому наша дипломатія в першу чергу не займається тим, щоб держава припинила обслуговувати ці борги під час війни, це велика загадка. Тому що нехороші, слабкі, в крайньому випадку нетямущі люди займаються і економікою, і дипломатією. Ми вже говорили про те, що вони мріють вести війну на податки з громадян. Жодна війна такого масштабу ніколи не велася за податки з громадян, а тільки з зовнішніх позик. І по цим зовнішнім позикам, внутрішніх позик так само, але по цим позикам розраховуються після війни, а не під час війни. Обслуговувати під час війни зовнішній борг в той час, коли у нас вся війна ведеться на гроші наших західних союзників, це просто якийсь галімий трешняк. Як кажуть всі наші, не тільки наші тямущі економісти. Я в економіці нічого не розумію, але я інтуїтивно довіряю цим людям. От уявіть, ви б'єтеся з ким-небудь, який значно сильніший, ніж ви, і на карту поставлено ваше виживання. Ви, можливо, загинете в цій бійці. От в цей момент вам точно не треба розплачуватися по боргах. Вам треба спочатку вижити, бо якщо ви не вижите, то Бог з ними, з цими боргами. Але наші чиновники і керманичі вітчизняної економіки цього не розуміють, як не розуміють іще і багато чого іншого. Отже, треба будувати волонтерські механізми пояснення цим добрим людям, як насправді має все це діло функціонувати. Тобто суспільство повинно пояснити, причому пояснити таким чином, щоб при цьому не зруйнувати українську державність і не зруйнувати вертикаль управління. Якщо у вас є які-небудь ідеї такої оптимізації, але нема деструктивних ідей на зразок повалення влади під час війни або якогось політиканства, то, будь ласка, підтягуйтеся до братства, будемо щось намагатися робити разом. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, оптимістичне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.